Студія «ВОГНЕСЛОВО» аудіокнижки українською з вогником представляє. Автор Олександр Мокієнко. Коли несплячий прокинеться. Частина четверта, в якій розмовляють двоє, але слухає здебільшого Лотар. Коли вони опинились у кімнаті Яна, він широко відкрив вікно та визирнув на понічному порожню вулицю Мулярів. Місця, де сталась бійка, звідси видно не було. Пахощі сухої трави та піску увірвались до кімнати разом із степовим вітром. З другого поверху не було помітно, але бруківкою летіло мілке пташине пір'я. Дво- та триповерхові будинки навпроти тонули у темряві, ніде не горіло жодного вікна. Яна повільно відпускала гарячка сутички. Звично почала боліти голова. Біль повертався, збиваючи концентрацію. Пігулки анестетика, що чекали на столику поруч з ліжком, пити не хотілось. До всього вони діяли все гірше та гірше. Ох, дякую за допомогу. Ви вдало опинились поруч в цю невеселу ніч. Хлопець простяг руку темнобородому чоловіку, стягуючи тонкі шкіряні рукавички. Я Лерід, кращий несплячий Грімволда, до цього часу. До ваших послуг. Чоловік всміхнувся, відповідаючи міцним стисканням рук. Капітан Лотар Буркхарт, промовив чолов'яга, розстібаючи шкірянку та вмощуючись зручніше. Я довбану купу років не був у Грімволді, тому відчуваю, що потрапив сюди, наче морському дракону в пащеку, і не розумію, що тут взагалі у вас відбувається, про що ти говориш і хто такі несплячі. Ян здивовано зиркнув на гостя, потім дістав з кишені пакунок, що віддав йому Патрік, розгорнув і з посмішкою вивчаючи вміст. Прозорий пакетик з всього однією червоною пігулкою задоволено поклав до кишені. Що ж, схоже, це буде довго, але трохи часу у нас є. Ви допомогли мені, тепер я відчуваю себе у боргу, а я ненавиджу бути винним. Але біда в тому, що особливо віддячити мені нема чим, і все ж таки часу не так багато. Хіба що можу вас пригостити і розказати все, що зможу, про стан справ у Грімволдів. Ну що ж, пригощай та розповідай. Лотар всміхнувся, машинально поправляючи медальйон на грудях. І слухай, давай на ти, хлопче. Не люблю я церемонії, особливо після бійки. Яну такий підхід сподобався.
Він взяв до рук оздоблений зеленою міддю портсигар, з нього дістав дві цигарки, простяг одну гостеві. Декілька разів класнув масивною гасовою запальничкою, підкурюючи. Потім затягнувся та випустив у стелю струмінь зеленуватого диму і почав говорити. Несплячий давно звик тримати купу власних проблем при собі і був щасливий, що випадково знайшов слухача, якому все цікаво та в новину. Від лихого наркотику, що ховався у звичайній на вигляд цигарці, біль, злякавшись, відступив, а в голові стало спокійно та порожньо. А це саме те для гарної оповіді. Докуривши, Ян замовчав. Загасив недопалок у важкій, майже повній з білого каменю попільниці, розкинув руки та впав на застелену постіль. Тілом бігали голочки, а в порожнечі, яку лишив біль, почали народжуватись кольорові образи та видіння. Звичайно, він би не мав зі мною справи. Ян якраз дійшов до нічного дзвінка речника, виливаючи через розмову з капітаном всю накоплену злобу. Ох, цей пан Волдо! Виродок, що облизує давніх, як вірний пес. Він всього лише служка, хоч і називає себе речником. Ого, нічого собі у вас тут справи. Лотар навіть присвиснув. Його цигарка давно згасла, але міцний капітан майже не відчував впливу незнайомої речовини. Та й не кажи, справи у нас давнім під 100 хвостів. А коли почали з'являтись ті, що вірять у сплячого у степу, ще й отримують краплю його сили, стало зовсім невесело. Капітан слухав, кивав, розслабляючись. Відгомін бійки вже здавався взнаки, а може, нарешті почала діяти цигарка. Слухай, Лотаре, може статись так, що я скоро відключусь. Я не сплю у твоєму розумінні, але ось такі штуки зі мною бувають. За мене не бійся, сиди скільки треба, але тобі все ж краще звалити до приїзду речника. Лотар, розуміючи, кивнув на знак згоди. Йому дійсно не хотілося перетинатись з людиною, що представляла один з найвпливовіших у Грімволді давніх домів. Я ось тебе слухаю, Яні. Те, що я тобі допоміг, це дрібниця. Щасливий збіг обставин. Я ж взагалі йшов навмання і міг би обрати інший провулок. Але тепер я бачу, у тебе купа проблем, і твоя війна – це вже не дрібнички. Ян з подивом дивився на капітана, не розуміючи, до чого той веде. І знаєш, я чомусь хочу допомогти тобі по-справжньому. Не знаю, що саме передав тобі товариш, якого ти зустрічав на нічній вулиці, але цього може не вистачити. Тому ось, тримай. Лотар обережно витяг з-під сумку невелику скриньку та розкрив її.
Кімнату заповнило лагідне тепле сяєння. На дні скриньки лежало з десяток яскравих, ніби золотим сонцем налитих кульок. Капітан дістав одну та простягнув її Яну. Це ікринка золотої риби уру. Вважай її заморськими ліками або чимось таким. На кожного вона діє по-своєму, на власний, так би мовити, розсуд. І мені здається, вона допоможе у твоїх справах. Нехай Іріна, матінка-покровителька благословенних островів, буде на твоєму боці. В цій ікринці частка її сили, а ти бачив, на що вона здатна, навіть вдалині від дому. Ян Рід миттєво посерйознішав та подивився в золоте світло, що його випромінювала маленька кулька на його долоні. Потім відкрив прозорий пакетик, що йому передав Патрік, та додав золоту кульку до одинокої червоної пігулки. Що ж, дякую, дивний чужоземець, промовив хлопець, і в його очах знов затанцювали бісики. А тепер я спробую розповісти тобі, з чого все почалось. Він відкинувся на ліжко і продовжив, звертаючись вже навіть не до Лотара. Здавалось, що Ян говорив сам до себе, виливаючи накопичений біль та напругу. Повір, я б теж не мав справи ані з Волдо, ані з його клятими володарями. Дійсно, яка дрібниця! Усього-навсього, коли дехто з всіма улюблених давніх повертався у цей світ, спалахнув невеликий конфлікт, у якому, от халепа, загинули батьки одного зовсім маленького хлопчика, лишивши його на старіючу тітку. Пальці Яна з силою стисли перекладину ліжка так, що зарипіло дерево. Лотар слухав мовчки. Схоже, він зробив для цього дивного хлопця все, що міг. З того часу минуло дуже багато років. Вітер на вулиці набрав силу, його порив зачинив вікно. Несплячий знов лежав, як був одягненим на нерозстіленій постілі. Розумієш, я майже вибачив давніх, чоловіче. Віриш, змирився з їх існуванням. Аж потім до нашого міста прийшла інша гидота і забрала у мене останню, дійсно дорогу мені людину. З розплющених очей Яна, що дивився повз співбесідника в темряву стелі, текли крапельки сліз. На якийсь час в кімнаті запала тиша, і капітан був вирішив, що несплячий все ж відключився. Але очі Яна знов сфокусувались. Тепер він звертався не до Лотара, і навіть не до Волдо та давніх. Схоже, Ян звертався до когось іншого. «Чуєш ти, потворо!» В порожнечі квартири хрипкий голос лунав лячно. «Той, хто спить у степу, чи як там тебе кличуть прибічники? Що?
Мене ти знайти не можеш, але це нічого. Всі твої посланці, з ким мені доводилось мати справу, відправились до пекла, у яке, до речі, вірила моя тітонька. Розібрався з ними, нікуди не дінешся й ти. Холодні пальці лягли на невеликий натільний хрестик з фігуркою розіп'ятого, що його колись носила тітонька, а тепер, як талісман, вдягав і сам Ян. Не знаю, в що вірять на твоїх островах, капітане. На мить здалось, що несплячий згадав про співбесідника. А у нас колись вірили ось в таку маячню. Лотар, що виріс у Грімволді, добре знав релігійну течію, що вірила у розіп'ятого на хресті хлопця, але казати нічого він не став. Розумів бо, переривати цей монолог не варто. Бачиш, які справи, чоловіче, вів далі Ян, знову занурюючись у власні думки. Колись люди вірили лише в тебе, але потім все змінилось. До нашого світу полізло таке різноманіття потвор, що тобі не снилось. Звичайно, розіп'ята на хресту фігурка не могла відповісти, даючи Яну спокійно проговорити все, що кипіло в його хворій голові та скривдженому серці. До речі, де ж ти був, коли я лишився сам один? Що кажеш? Мовчиш? Ну, мовчи, мовчи, а мені треба відпочити. Дурман вкупі з постійними знеболюючими творили дивовижні картини в голові Яна. Він ще щось проказав, але вже нерозбірливо. Лотар сидів мовчки, Ян нарешті заплющив очі. Темрява, яку розрізала смуга слабкого світла від вікна, стала абсолютною. Він провалився в порожнє ніщо, де не було місця сновидінням. Кінець четвертої частини. Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!